Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і сьогодні я буду намагатись з таким балансом чотири шістсот. До речі, я продав оце, дивіться, як рівно вийшло, капець. А, Це кешбек з апгрейду минулого. Сьогодні я нама... ну, намагатимусь вибити перчатки, і ми їх подивимось також в грі, якщо я, звісно, зможу ем, цей, ну, їх вибити. М, власно кажучи, полетіли. Почнемо з історичних кейсів. І м, двісті тридцять два, сто шістдесят дев'ять. А за скільки ми відкрили? Відкрили за більше, за більшу суму. Окей, п'ятсот шістдесят вісім, ставимо на дві тисячі, протестимо чисто апгрейдик. Почало дуже повільно, тому, я думаю, є шанс. Так, дивіться навіть, де випадає. Ну, нормально, нормально, так сказати. Е, продаємо тут все абсолютно. п'ять шістсот у нас є. Е, так, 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 так. Йдемо відкривати. А давайте Dark Drop. Просто п'ять штучок. Просто п'ять штучок, п'ять вісімсот, так сказати, протестимо, як, що з чим, як воно видасть нам, а видає поки що дуже погано, на мою думку. дві чотириста, чотири двісті в нас а, є. Хайп-кейсик, п'ять штучок. Ні, фастом не буду прям вже так, але подивлюсь, а, що випаде. Так, це... О, тисяч! Це теж тисяча, нормально. А це... Окей, а це теж тисяча. три п'ятсот відкрили за дві п'ятсот, до речі. І... Е, знаєте, що хочу? Хочу, мені зараз пишуть... М, ладно. Е, п'ять сто. п'ять сто. А давайте відкриємо просто оцей кейсик за чотири тисячі, подивимось, що випаде. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, бо там нещодавно проходив розіграш, як-, який ви, можливо, пропустили, якщо не були підписані. чотириста окуп видається. п'ять шістсот в нас є. п'ять шістсот можна відкрити А В П тисяча сімсот двадцять, наприклад. І подивимось. М-м, так. Пог... Ну, блін, це дуже погано, так? М, так. М, давайте контракт, давайте контракт спробуємо зробити. тисяча вісімдесят дев'ять, я заспили. Угу.
чотириста сім. чотириста сім, ти реально. Ти реально видаєш чотириста сім. Давай ще один на дві тисячі, може зайде. На жаль, ні. А, так. Не випадає. три дев'ятсот, окей. Пропоную піти вже по якимось більш-менш серйозним кейсикам. тисяча дев'ятсот витрачаємо, щоб отримати оце. Я вас зрозумів, я вас... чотириста сім, якщо що це коштує. Ну, ще раз відкриваю, бо я вже не знаю, що робити. Насправді, може справа хоча б. Ні. Камбекнути буде складновато, але мож... не неможливо, так сказати. А, що тут... О! А от з цим, а от з цим ще буде, насправді. Е, а. А, він видає саме, блін, що так мало видало в цей раз? Я не розумію. Окей. Inkmate нуль ікс Zibert. Летимо. Е, треба... О, нормально, нормально, скажімо. Та, е, треба повернутись, треба повернутись до того кейсику, бо я з ним не закінчив. Я з ним не закінчив розмовляти, полетіло. Е, власно кажучи, не одну... Я не зрозумів, коли мені окупить, коли мені реально щось окупне вийде звідси, будь ласка. Це, ну, це на full, це на full баланс. Nice, Neon Noir. Ой, Neon Rider. Ми можемо з нього, в принципі. Хоча, знаєте, як треба? Я думаю, треба ось так. І якщо дає дроп якийсь за тисячу, хоча, ладно, за дві тисячі мені треба дропчик. На жаль, оці перчатки було б е, дуже і дуже непогано. тисяча двісті дев'яносто шість. Так. Це, до речі, нормально. Окей, давайте пропоную це ще раз прокрутити, бо якщо щось випаде реально непогане, ми зараз спробуємо. Угу. Я зрозумів, треба робити просто ось таким чином на сім тисяч. Давай, може, зайдемо. Почало повільно, до речі, але ну, вже це оцей прокрутик, ой, все. Я не можу, я не можу, відкриваю за дві тисячі п'ятсот Gambling Business. Будь ласка, видай щось е, непогане, я просто... Redline, Redline це окуп, по ідеї, так? Він же три тисячі, так, десь? О, чотири сімсот він навіть коштує. Е, підемо відкриємо оцей кейсик. І зараз спробуємо зробити апгрейд на перчаточки. М, ні, Big Iron, по... я думав, докотиться насправді. А Big Iron це дуже і дуже погано. Ще раз відкриваю, будь ласка. От зараз треба, щоб щось нормальне випало. Е, ну це зешка, ну це зешка, ну ти серйозно. сімсот... Окей, ще раз, будь ласка. Треба, щоб випало, тому що я хочу апгрейд же зробити. Тре... Ти що, серйозно? Ні, ми ще раз зараз відкриємо, бо я вже не можу. Бо я вже реально не знаю, що робити. Тисячу полетіло, коротше. Е, справа хоча б нормально, нормально. Е, ну тепер в апгрейд це не, ну, типу, таке собі кидати насправді. Окей, спробуємо оцей бійка сімей кейсик.
Ем, давай. О, Галіл, це тисяча чотириста, якщо якість ще нормальна. Так, нормально. Е, тільки я дарма, мабуть, м, продав, тому що ми могли спробувати зробити якраз таки контрактик. Ой, апгрейдик. Апгрейдик вже на перчаточки. Я придивився тут одні, непогані такі. Е, це погано. Це п'ятсот сорок чотири. Ну, окей, спробуємо чисто тестово на дві тисячі кинути. Отаким от чином полетіло дуже швидко, дуже, на жаль, швидко. Е, поїхали фастом. Пам, nice. Е, це, а, це та ж сума. Окей, ще раз. М, оце вже погано. Ех, сьогодні, походу, без перчаток. <laughs> Полетіли ще раз. Пам. Це скільки? Це двісті три, триста двадцять два в мене є. Можна відкрити два ось таких кейсики. І чотириста дев'яносто один, нормально, ще раз. Е, п'ятсот двадцять шість, нормально. сімсот сорок чотири ми нафармили. І пікнічок. Пікнічок просто летить. Е, нормально. Ми, ми, до речі, відкамбечили з такого та балансу. Так що сто відсотків ви маєте поставити лайк. Може ще зараз щось? Це погано. Ем, апгрейд. Давайте на дві тисячі. Будь ласка, двадцять п'ять відсотків не заходить. Я вже це бачу, на жаль. І ми йдемо знову відкривати за сто сорок дев'ять. сорок падає просто. Окей. М, в принципі, блін, тільки погано, що не сьогодні ми вибили, насправді то. Насправді це дуже погано. сто сімдесят один. Ставимо щось за тисячу, бо кейс за... Ну, отак. Отак от ставимо, пам, полетіло, почало повільно, але, ну, продовжує дуже швидко обертатись, знову ж таки. Я знаю цей паттерн. Тому на сьогодні все. У мене, на жаль, не вийшло дійти, хоча... Почекайте, контракт. Давайте, чи-, чисто спроби. шістдесят три, вісімдесят два, ставимо на тисячу. Прикиньте, зайде зараз. Я просто, ні, не заходить. Тому, коротше, зустрінемось вже в наступній серії.